Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні розпакування шести посилочок із Китаю, які будуть цікаві кожному. І що ж, розпочинаємо. Розпочинати ми будемо із квадратненької посилочки, яка коштувала у нас, не пам'ятаю скільки, прикріпимо. Так, я вже, вже розумію, що це у нас. Пакетик пустенький. Це у нас чудова річ, я б сказав, навіть незамінна. Так же ж само, як і диспенсер для мила із попередніх відео. Хто не дивився, обов'язково подивіться.
Так, є у нас якась інструкція, вона не потрібна, ми її навіть не будемо дивитися.
У нас є пакування в пакетику. Значить, що це в нас є? Правильно, розетка, розгалуджувач. Дивіться, ми її вставляємо в розетку. До речі, зверніть увагу, європейська вилка. Ми її вставляємо в розеточку, і в нас виходить, замість однієї розеточки буде три.
Один, два, три.
І ще в нас з'являється магічним способом три зарядочки ю ес бі А і зарядочка Type-C. Пише, що п'ять вольт і загальна їх сила струму три чотири ампера. На швидку зарядку вона не претендує, чисто щоб була. І також є кнопка увімкнення. Значить, щоб її протестувати, нам потрібно взяти наступну посилочку.
Кладемо це отак, обережненько в бік.
А візьмемо ми далі кабель зарядочки для айфона. І тут нам в пригоді стане правильно наш динозавр. Пусто. Так, значить, дивіться, у нас є кабель для зарядки Усліон. Напевно, так, можливо, ні. З англійською я дружу не дуже. У нас тут написано, що він Type-C на ю ес бі А. Зрозуміло. Ось дивіться, з нейлону, якісне плетіння, світла ниточка, також є металеві вставки і такі штучки, які запобігають його злому. Не знаю, чому в кожному відео у нас присутній кабель зарядки. Так, значить, дивіться, ми вмикаємо цю штучку в розетку і вмикаємо кнопку живлення. І тепер беремо свій телефон. Про динозавра я говорив, тому що думав, це буде айфоновський кабель, а це виявилося роз'єм такий, як у мене в телефоні. Значить, вставляємо зарядочку, і ми бачимо, що наш трійник споживає вісім ват. Ну, в принципі, непогано. Напевно, десять повинен бути, але якщо заряджений мій телефон там більше наполовину, то він буде так і брати. І кнопочкою ми можемо повністю вимкнути.
Бачите, все вимкнулося, вимкнулося. Вам потрібно дивитись на ці цифри, які зараз міняються. Так. Річ чудова, якщо чесно, я надіявся, що вона буде по габаритам менша. А так вона дуже велика, дуже масивна, але що, що поробити, якщо сюди потрібно вставити три, три європейські вилки. Так, беремо наступну. Це у нас є дуже цікава штука. Це в нас є смарт-світильник із музикою, магнітною зарядкою. Значить, дивіться, у нас тут заявлено три вати, чотири Ома і п'ятнадцять ват. О, тут на китайському взагалі все зрозуміло. Відкладаємо, переходимо далі. Будемо працювати методом втика. Це, напевно, щоб <laughs> при транспортуванні не натискалися кнопки, чи що це таке? Ну, спробуємо її. Так, так, це сто відсотків так. Кабель. Ну, давайте не будемо цей використовувати стандартний, візьмемо цей крутецький, що тільки що ми використовували. Значить, беремо, вмикаємо сюди. До речі, Type-C, є АУКС і роз'єм для флешки. І також є бездротова зарядка, швидше за все. Зараз ми її протестуємо. Беремо нашу розеточку, вмикаємо. І що ми повинні побачити, якщо ми її вимкнемо? Можливо, щось потрібно понатискати. Так, ось дивіться. Bluetooth Note. Типа Bluetooth включився, напевно. У нас є годинник, вона світиться кольором. Значить, дивіться, побавився я за кадром з тією магічною лампою. Буква Г, Google. Дивіться, підключилась вона по Bluetooth технології до мого телефону, так? І автоматично підтягнула свій час. Пише зараз у нас п'ятнадцять годин вісім хвилин. Також є бездротова зарядка, вам можу її продемонструвати. Кладеться сюди телефон. Як вам її показати, да? І воно пише, що йде зарядка. Ну, це вам потрібно повірити мені на слово, тому що це складно. Бездротова зарядка працює. Кнопка є вибору режимів. Дивіться, натискаємо і ось, ось таке світло приємне. Натискаємо ще раз. Це, напевно, типу, біле холодне. Діодики є, трішки засвіти, але для такої ціни це просто бомба. Клацаємо далі. Ем, є такий колір. Синій, темно-синій, да, напевно, такий колір. Темно, е, такий насичено зелений. Дуже, дуже яскравий колір. А дивіться, напевно, зараз ми з вами зробимо так. Вимкнемо весь все світло і покажемо без світла. Е, вимкнули частину світла. Е, на камері, можливо, будуть кольори не такі яскраві. Натискаємо далі. Білий холодний колір. Потім такий колір, такий колір. Це темно-синій. Темно, не темно, а яскраво насичений зелений. Це, дивіться, навіть такий колір, який переходить з одного кольору в другий. Чудово.
Ще один додався колір, уже тут їх три кольори. Червоний із жовтеньким одним мерехтить. Гарно. Е, голубий переходить в темно-синій. Потім в інший. І так воно буде по кругу. Чудово. Дивіться, зелений. Тобто в ній е, ар джі бі панелька встроєна, які діоди можуть будь-який колір встановлювати. Плюс е, те, що в неї є бездротова зарядка, в неї є ще динамічок, який можна ввімкнути музику. Зараз ми вам це продемонструємо. Ось так вона грає, це половина потужності. В принципі, непогано, як для такої речі. Чуть голосніше. Можемо про- промотати трішки. Можемо наступне щось увімкнути. Ми довго не можемо е, використовувати одну музику, тому що зараз почнуться ці авторські права різні. Музика грає і добре. Ще в нас можна керувати музикою з цієї штуки. Тобто вимкнути, наступна. Так, можливо, якісь ще є секретики, я не знаю. Потрібно, може, вивчити інструкцію. Посилання прикріпимо до відео, там уже кожен може собі взяти, подивитися все, що йому подобається. Так, колір мені ось такий подобається, імпонує. Також виготовлено доволі якісно, є в ній чотири ніжки прорезиненого матеріалу, тобто на столі буде стояти і нікуди не буде їздити. Ще дана функція в неї є будильник, дзвонити із цього динаміку і повинно бути все добре. Річ рекомендую, безумовно, це чудова річ, як і наша розеточка трійник. І, до речі, розеточка може вимкнути повністю е, все живлення.
Ось ми так натискаємо, і зараз воно все тільки бамц і потухло. Напевно, вони споживають мало, то ще там залишається якась потужність, тому що індикатор у мене потух.
Помилочка, помилочка вийшла, дивіться. Значить, у нас ця штука може працювати взагалі без живлення. Тобто її потрібно просто зарядити, і в ній є вбудований акумулятор. Оце так несподіванка, да? Я вам тут розказую. Значить, що ми можемо про цю штуку сказати? Ця штука стає ще крутіше, чим я розповідав перед цим. Тому що в нас, якщо, наприклад, будуть відключення світла, для України це актуально, то ця штука буде в нас працювати і не дасть нам забути скільки часу. Переходимо до наступної посилочки. Надіюся, з цієї посилочки розповів прям все, що можливо. Всім рекомендую. За таку ціну це просто чудово. Значить, з лампою ми розібралися, переходимо до наступної посилочки. Дана посилочка в нас буде не менш цікава попередній, тому що лампа і правда за кадром ми її протестували, просто незамінна річ, рекомендую всім, якщо у вас є якісь лишніх там, я не пам'ятаю, гривень двісті, здається, так вона коштувала. Обов'язково замовте, ви просто не пожалієте. В Україні такі коштують там від вісімсот гривень і якісь просто захмарні ціни. За що, да? Тут це і в Китаї хоп, Можна через нашу силочку в посиланні взяти, там вже буде ціна якась недорога, щоб як можна було вам цікавіше було і вигідніше. Значить, дивіться, це у нас є сережки, які виготовлені із срібла. Написано дев'ятсот двадцять п'ята проба. Коштували вони одинадцять доларів. Відкриваємо. Запаковано у нас гарно. Ось дивіться, так вони виглядять. Як же ж їх відкрити далі? Угу.
Так, тобто дивіться, сережечки там знаходяться, і з обох сторін у них є, типу, плівочка така, що вони наче в повітрі літають. Так, значить, написано push, натиснути сюди. Давайте. Ух ти, випадають. Так, зараз я їх гляну на руку. Так, значить, о, як тут у нас ці застібки працюють?
Ага, я, я зрозумів. Це ем, сережки, типу як кнопки працюють, гвоздики. Так, значить, тут є такий камінчик, який блистить, переливається різними кольорами. Камінчик там дуже якісно закріплений, не шатається. Ось, дивіться, приблизно так вони виглядять. Надіюсь, воно там якось світло буде переливати. Зібравшись в пакування, тут доволі таки якісне пакування є. Пакування чудове, якісне. Будемо надіятися, що сережечки будуть теж якісні. Ну, на перший погляд, виглядять вони дуже чудово, а там вже потрібно тестувати. Так, наступна посилочка це у нас є набір для манікюру.
Так, сьогодні у нас такі набори, що якраз мені тільки зніматись. Я про них взагалі нічого не розумію.
Розпакували, а тут уже є перший дефект. Щоб ніхто не думав, що з Китаю товар приходить ідеальний, все потрібно показувати. Ось отака штучка отсюда вилізла. Значить, потрібно, це, напевно, не критично, зафіксувалось якось нормально. Тримається. Відкриваємо, дивимося, що тут у нас. Ух ти, це у нас тут є манікюрний набір. І набір, напевно, для догляду за обличчям. Так, є пінцетик один, потім щипці якісь великі. Ну, можливо, так не гарно казати, але саме ця річ використовується для того, щоб обрізати нігті на ногах. Тобто це ще й для педикюра набір. Потім це, напевно, щось використовувати в макіяжі. Ой, не в макіяжі, а там, типу, манікюри, там оці кутикули там піднімати. Якась пилочка для нігтів є, велика, маленька, можливо, для ніг, для рук, жарти. Не знаю. Що про це можна роз... Що ось про цю штуку можна розповісти? Це просто якась голка, якісь проволочки.
Ну, я не знаю. Ну, воно є, та й добре. Ось дивіться, така є штука. Він, напевне, крутий, напевно, його хтось оцінить. А можливо, ні. Воно виглядає приблизно ось так.
Можу ще порахувати: один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
дев'ятнадцять елементів у нас є. Оці ножнички дуже гарні, щоб підрізати тут собі отак шкіру, яка вже стала груба і вмирає. Гострі. І от дивіться, бачите, як гарно попрацював. І на манікюр ходити не треба. Написано, що це нержавіюча сталь. Повіримо. Значить, ми це все гарно пакуємо, передаємо на тест далі. І переходимо. Так, дивіться, є чехол гарний, який фіксується. Доволі таки тяжке. І переходимо далі. Наступне пакування — це у нас є стилус для айпада. Або айфона, неважно. Зараз перевіримо, як він працює. Дивіться, це у нас їх аж два штуки. Я замовляв, думав, що їх не відправлять і дадуть один євро компенсації, але їх взяли і відправили. Ну, ладно, будемо користуватися. Написано Made in Китай. Не дивно, да? Ну, воно таке. Коштувало там приблизно гривню чи дві, я вже не пам'ятаю, гривню або навіть менше. І тут з однієї сторони є ручка, звичайно шарикова. Зараз глянемо, що там за паста. Ну, паста доволі таки велика. Думаю, хватить надовго. Чорна, напевне. Це закрутимо назад. А з цієї, з цього боку у нас є стилус. Отак по екрану тикать. Візьмемо, наприклад, мій телефон повинен теж працювати з цією штукою. Ми, наприклад, отак. Хоп, дивіться, ху-ху, працює. Наприклад, відкриємо нашу програму. Ось, наприклад, лампа триста п'ятнадцять гривень. А я дві минути тому назад розповідав, що вона коштує двісті гривень. От вас надурив, бачите, який хороший. Також є розділ монети. До речі, хоч це відео не про монети, але ми можемо сказати одну хвилинку, секундочку вставити. Може, багато хто не розуміє, як через них купувати. Дивіться, ми, наприклад, беремо цю лампу. Теж, яка була, я вже на неї подивився, і AliExpress мені пропонує її купити. Дивимось, е, лампа коштує триста п'ятнадцять гривень. Надіюсь, вам в камері видно, що воно там написано. Можливо, трішки ближче отак взяти. триста п'ятнадцять гривень вона коштує. І написано додаткова скидка двадцять два відсотки. Тобто ми її відкриваємо. І дивіться, триста п'ятнадцять ціна не змінилась. Але ми нажимаємо «Купіть цей час». Дуже важливо нажати «Купити зараз», ну якщо у вас на український або на російський, купіть цей час.
Не додати в корзину, бо там, типу, вона буде не, не так, типу, там ці монетки будуть вже неправильно списуватися. Значить, нажимаємо куп-, купить сейчас. І дивіться, воно показує в нас відразу обща сума шість тридцять вісім доларів. Дивіться, написано загальна сума вісім чотирнадцять, зекономлено один долар сімдесят шість. Це якраз зекономлено цими монетками. Ось, напевно, монетками. І в кінечному результаті у нас до оплати шість доларів сорок центів. Або, якщо, грубо кажучи, двісті сорок сім гривень. Значить, дивіться, якщо ви щось хочете купити по монеткам, ви заходите в роз-, в розділ монетки, наприклад, фонарик із попереднього відео, скидка п'ятдесят відсотків. Е, коштує сто тридцять вісім гривень. Я знаю, що вам там не видно, але я так на словах вам бистренько пробіжусь, тому що дуже багато запитань в коментарях. То, можливо, хто не знає, но в чим. Якщо хтось знає, ну нічого страшного. Подивитись ще раз, може обновити свої знання. Значить, дивіться, ми е, беремо цей ліхтарик, одна штука, все, сто тридцять вісім гривень, нічого не міняється. Нажимаємо продовжити. І в нас він стає фінальна сума сімдесят гривень. сімдесят гривень просто за цей фонарик, тільки хоп, вийти. Або, наприклад, дивіться, ми заходимо в нашу групу, що приїхало, так? Шукаємо той самий фонарик, ось, і просто нажимаємо на групу, е, на посилання під цим фонариком. Буде сто тридцять вісім гривень. Нажимаємо купити сейчас. Ви не лякайтесь, що ціна така велика, воно все перерахується перед кінечним, кінечною вже фінальним оплатою. Але щоб ця вся штука працювала дуже гарно і злагоджено, що вам потрібно робити? Правильно, збирати щодня ці монетки. Це заходити в розділ монетки на головному екрані і натискати тут «Забрати монетки». Наприклад, я вже сьогодні забрав сімдесят своїх монеток, на-, можу нажати «Заробити ще». І, наприклад, ще одну монетку можу забрати просто так, що я такий молодець і зайшов сюди. Як на мене, річ чудова. По монеткам можна брати дуже, е, вигідно товари, навіть вигідніше, ніж там на якихось розпродажах, чойсах. Ми майже все купуємо через монетки. І протестуємо ручку.
Ух ти, щось не дуже пише. Ось дивіться, пише, що? Ага, пишеться так. Приїхало. Знак питання. Пише дуже м'яко.
Чудово, мене звуть Влад. Всім приємно познайомитись, хто зі мною не знайомий особисто. Значить, на цьому наше відео підбігає до кінця. Е, Всіх запрошую на наступні відео і на попередні. Обов'язково подивіться їх. Е, Також на дане відео, якщо вам воно сподобалось, поставте лайки. Буду дуже вдячний вашим коментарям. Можливо, у вас є якісь запитання, будь ласка, задавайте їх, постараюся в наступному відео розповісти. Або якщо, наприклад, запитання якісь будуть дуже цікаві, і в одному відео не, ну, і в наступному відео не вийде їх розповісти, по Китаю, там, наприклад, то ми можемо зняти відео Просто чисто на цю тему це все не проблема, навіть там трансляцію екрану зробити на екран. Ми це все можемо, монтажери у нас є. Так що підписуйтесь, лишайтесь з нами. Всім гарного настрою!